Доброго дня! Що вірно з того, що вами намічено? Загальний розклад. Якщо ви певний період знаходились в неясності, нерозуміння, в страху, то вам говорять, що от ваша бездіяльність і те, в якому стані ви знаходилися, ілюзорне представлення по відношенню до ситуації, як вам здійснити ваші бажання і досягнути бажаного результату. Ну, говорять, що вірно з того, що вами намічено, це трансформувати, вийти з неясності, нерозуміння, страху, з ілюзій по відношенню до ситуації. Ви бажаєте активно проявлятись, ви бажаєте боротися за своє місце під сонцем, ви бажаєте мати владу над ситуацією, бажаєте проявляти силу волі, силу духу. Ну, говорять, що ситуація кардинально змінюється, дана кармічна ситуація. Ви шанс, можливість отримаєте лише тоді, коли от саме трансформуєте дану ситуацію і здійсните перехід в своєму житті, тобто з бездіяльності в нове починання, з безресурсного стану в ресурсний стан. Це ваш шлях духовного розвитку, це ваш трансформаційний шлях, і це саме той шлях, який приведе вас до результативності в реалізації загалом в своєму житті. І ви досягнете розуміння саме про власний досвід, власні знання, мудрість і духовний розвиток. Те, які знання ви маєте, який досвід ви маєте, і яку мудрість ви здобули саме по відношенню до людей, вашого оточення, і тих уроків, які ви проходили, і тих ситуацій і обставин, з яких ви знаходили вихід. Дякую.